Запускаю Біткоін Альфа — ініціативу для тих, хто хоче розвивати біткоін, а не просто тримати його. Все просто. Хто будує біткоін, той і визначає його майбутнє. Кожна дія в мережі може бути винагороджена через альфа-пойнти. Програма відкрита для всіх. Перші учасники можуть отримати до 10 разів бонусу за внесок. У тебе буде дашборд, де можна відстежувати свої альфа-пойнти. Почати легко. Thunderbolt LT. Зайди на сайт і зроби свою першу транзакцію. Посилання знайдеш у моєму твіттері. Відправ біткоін друзям і заробляй альфа-пойнти. Вони одразу з'являються у верхньому правому куті. Це просто, це весело. І це твій старт у Біткоін Альфа. Удачі!